Відзавтра купити чи продати квартиру у Львові буде можливо, як і сьогодні чи вчора. В обласному Б Т І спростовують інформацію, нібито з першого грудня тут не прийматимуть документів на реєстрацію прав власності. Працюють, як звично, принаймні до кінця року. Чутки про те, що адміністративна реформа заблокує купівлю і продаж квартир, передчасні, запевняють в обласному бюро технічної інвентаризації.
Ми працюємо в звичайному режимі і будемо працювати до тридцять першого грудня. Всі проблеми, які стосуються нашої роботи, будуть виконані так, як ми виконували до сьогоднішнього дня. Працюємо півтора зміни, дві зміни, як я кажу, я кажу, але ми будемо свої функції виконувати до кінця.
Останній місяць тут більше людей, ніж зазвичай. Поспішають закрити документи до кінця року.
Здавати документи тяжко, отримувати легко, скоро. Але треба.
А скільки часу на здавання документів?
Ну, ми займали десь пів восьмої і попали пів десятої.
З нового року реєстрація прав на нерухомість стане справою Укрдержреєстру, який створюють у межах Міністерства юстиції. Крім права власності на землю та споруди, нова структура реєструватиме інші речові права на оренду, користування, забудову чи управління, а також обтяження цих прав, такі як податкова застава чи іпотека.
Людині, яка має, хоче зареєструвати е, житловий будинок, земельну ділянку, не треба бігати по кількох органах, вона може це здійснити в межах одного державного реєстратора.
Керівник обласного управління юстиції запевняє, державний реєстратор майже готовий працювати і відкриється із першого робочого дня нового року.
Є приміщення, є е, е, основні засоби, які дозволять працювати державним реєстратором. Я маю на увазі і мережі, і комп'ютери, і меблі. Це все є готово в системі органів юстиції. На сьогоднішній день закінчується прийом документів до конкурсного відбору, який відбудеться після шостого грудня.
У Львові Укрдержреєстр працюватиме у тому ж будинку, що і Б Т І. Загалом в області буде тридцять відділів та секторів, замість п'яти Б Т І, які є зараз. Тим не менше, ріелтори чекають затишшя на ринку. Мовляв, будь-які зміни зменшують кількість угод.
Чи то валюта скакнула, чи то якісь ще, чи революції помаранчеві, чи ще щось. Тобто відразу ринок стоїть і вичікує, що буде далі, як воно запрацює, а от коли воно запрацює, тоді ми почнемо оформлювати свою нерухомість.
Реформа не означає повної ліквідації Б Т І, однак з якими повноваженнями вони працюватимуть з нового року, досі невідомо. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.